Чи перераховувати суми лікарняних, декретних та ЄСВ через підвищення мінімалки? Вітаю! Мене звати Ірина Чигир. Поговоримо про чергове підвищення мінзарплати та як це вплине на соцвиплати працівникам. Із 1 квітня 2024 року маєте платити працівникам щонайменше 8 тисяч гривень за місячно виконану норму праці. Платити небезпечно менше, за це світить штраф. Із квітня 2024 року він дорівнює 16 тисяч гривень. Тож якщо основний працівник відпрацював місячну норму праці і ви нарахували йому менше мінзарплати, проведіть доплату. Працівникам із погодинною формою оплати праці годинна тарифна ставка повинна бути не меншою за 48 гривень. Зростання мінімалки зачепить і граничні розміри лікарняних та декретних. Вони теж зростуть. Мінімальний денний розмір для декретних дорівнюватиме 262 гривні 81 копійку або 8 тисяч гривень у місячному розмірі. Максимум для місячного розміру лікарняних та декретних – 120 тисяч гривень. Додатково є обмеження для застрахованих осіб, у яких за останні 12 місяців перед страховим випадком страховий стаж менший за 6 місяців. Для них лікарняні не повинні перевищувати розмір, розрахований із мінзарплати, встановлений на час настання страхового випадку. А декретні – розмір допомоги, обчислений із двократного розміру мінзарплати на час настання страхового випадку. Зважайте на нові обмеження лікарняних та декретних, коли оплачуватимете лікарняні та декретні, починаючи з квітня 2024 року. Переглядати суми допомоги, які нарахували до квітня та на наступні звітні періоди, не потрібно, оскільки суму декретних за місяць порівнюють із мінзарплатою в місяці, коли почався лікарняний з вагітності та пологів. Однак маєте проінвентаризувати суму ЄСВ на предмет дотримання мінімального страхового внеску, що з 1 квітня 2024 року він дорівнює 1760 гривень. Для порівняння суми лікарняних із мінзарплатою їх відносять до тих місяців, за які лікарняні нараховані. Щоб визначити суму до нарахувань від мінзарплати, відніміть суму лікарняних чи декретних, а результат помножте на ставку ЄСВ. Донарахуйте ЄСВ за кожен місяць з квітня 2024 року, за який відомий остаточний дохід. Робити донарахування потрібно місяць у місяць, а визначати додаткову базу ЄСВ наперед не потрібно. Побачимось!